Вітаю! Позаду мене виставка «Квантовий стрибок Шевченка» художника Олександра Грехова. Та «Квантовий стрибок» складається з двадцяти дев'яти оригінальних робіт, не кожна з яких викликає безумовні зрозумілі асоціації. Наприклад, з Девідом Боуві, Елвісом Преслі, Джоном Ленноном та макіяжем гурту Кіс все зрозуміло. Шевченко – наша справжнісінька рок-зірка. Але що робити з Шевченком в образах Гаррі Поттера, Христофора Колумба та, приміром, Жака Іва Кусто? Перш за все, важливо пам'ятати, монополії на Шевченка немає ні в кого. Усталений шаблон зображення поета ще з радянських часів став пласким і однобоким, і таким його нерідко продовжують зображувати сучасні підручники. Звісно ж, вільній країні цікавіша жива людина. І саме в цьому цінність виставки «Квантовий стрибок», у тому, що вона дозволяє поглянути на Шевченка під незвичайним кутом та зрозуміти його на власний манер. Чи хотів би волелюбний Шевченко, аби хтось вказував, як його можна малювати, а як ні? Чи такі виставки – це те саме незле тихе слово, яким просив пригадувати себе поет? Певен, Шевченкові, новатору та порушникові спокою, значно більше припаде до смаку, якщо ми візьмемо його з собою навіть у кумедному вигляді, замість того, щоб лишити десь на полиці.